Друзі, всім привіт! 31 березня на каналі СТБ відбудеться прем'єра серіалу «Слідча», тому давайте більш детальніше поговоримо про те, що ж ми тут побачимо. Що цей детективний серіал розповість про Асю Ясинську. Дівчина з дитинства любила детективні історії та розгадувати головоломки, а також мала феноменальну пам'ять на числа, тому й пішла у правоохоронні органи. Героїня виросла без батька, з рідних у неї були лише мама і брат Костя. Але Яся не полишала надії дізнатися про рідного тата. Чому ж мама завзято приховує його особистість? Коли героїні було 19, її мама пішла з життя, вони залишилися вдвох з братом. Тоді Яся з Костею вирішили відновити пошуки батька і натрапили на слід стоматолога. Він визнав батьківство, але приймати участь у житті дітей відмовився. Чому ж Асю не покидає інтуїтивне відчуття, що щось тут не так? Після чергової розмови з так званим батьком Костя призначає сестрі зустріч, проте на них нападає невідомий у масці. Щоб врятувати сестру, Костя закриває її від кулі та гине на місці. Тепер Ясі потрібно знайти вбивцю брата та дізнатися, про що ж він хотів поговорити перед смертю. Які таємниці про власну сім'ю відкриє героїня детективу, чому їй доведеться покинути перспективне місце у відділку та переїхати у маленьке містечко задля з'ясування правди, і чим закінчиться ця заплутана історія. Загалом серіал «Слідча» – це інтригуюча історія з несподіваними поворотами сюжету та цікавими загадками, які тримають в напрузі до останнього. Якщо ви любите детективи з харизматичною головною героїнею, загадковими справами та родинними таємницями, то «Слідча» точно приверне вашу увагу. У центрі сюжету Ася Ясинська, яка не лише розкриватиме злочини, а й поступово розплутуватиме таємниці власного минулого. Тож, якщо вам подобаються заплутані детективні історії, де особисті драми переплітаються з розслідуваннями, не пропустіть прем'єру серіалу «Слідча» 31 березня на каналі СТБ. Пишіть в коментарі, що чекаєте на прем'єру, ставте подобайку і до зустрічі!